Всім привіт. Коротше кажучи, новий день, нові приколи. Заказав я на Аліки собі акумулятор на оцей от Mi A два телефон. Е, посилка відстежувалася, все добре, прийшла вона за десять днів, може, навіть чуть менше, ну, будемо вважати десять днів. І сьогодні я вирішив його забрати. І забрав, поїхав на пошту. Ну, коли я взяв оцей пакетик, я сразу зрозумів, що щось тут не так. По трекам, кстати, я вставлю, мабуть, зараз.
Ось ця сама батарея, що я замовляв. Коштує вона двісті вісімдесят дві гривни, получается, плюс доставка двісті гривень. Ага. Ну, якби, а прийшов поки що той кабель. Да, вот і ціна. одинадцять, ну, коротше, дванадцять доларів. Ну, в принципі, чекаємо.
Ну ось, побачили, да? І ось оця посилка. Я вже вскрив і трошки обомлів. Це, мабуть, новий розводняк від Китаю, чи що? Ну, якби, ну що це таке? Я сразу подумав, блін, за що я заплатив ті кошти, які в посилці? І причому, що U S B не Type-C, а обычный микро U S B, который коштує п'ять копійок. Ну і письмо. Значить, що ми маємо в письмі китайському? Понятно, англійська та українська, хоч не російська, вже добре. Значить, вони пишуть. Е, дорогий український купувач, якщо ви вперше отримаєте цей пак- пакунок, будь ласка, не турбуйтесь, це маленький подарунок від нас. Блін, чуваки, ну який подарунок? Ну що, що це, це? Ладно, читаємо далі. Тоді ви отримаєте другий пакунок. Коли це я отримую? Ніколи? Це батарея, яку ви купували. Добре. Де моя батарея? Ми надіслали вам повідомлення AliExpress. Е, Не було ніякого повідомлення AliExpress, просто було повідомлення, що посилка доставлена. Щоб розповісти вам номер стеження за батареєю, яку ви купили. Там нема номера ніякого більше, тільки один, який вже написали, доставили. Надо, мабуть, відкривати спор, бо якщо затягнуть, по-моєму, після десяти днів після отримання, воно само автоматично, треба це контролювати. Якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть нам повідомлення в AliExpress. Дуже дякую. Дякую вам, звісно, китайці. Це так складно, оскільки AliExpress вимагає від нас надіслати вам за допомогою AliExpress какой-то там, чого-то там, AliExpress що-то там, не може надіслати батареї. Що ви мелите, чуваки? Я заказував Зараз нема тут. Я заказував А А акумулятори, і вони прийшли, і все добре. Причому замовляв штук сто одним пакунком. Нормально прийшло. Тому ми надсилаємо вам два пакунки, один невеличкий подарунок, ось той подарунок, кабель ненужний, а інший батарея, яку ви купили. Ми сподіваємося отримати ваше розуміння. Ну, я не знаю. Я не знаю. Мабуть, спор почекаю десять днів, спор відкривати не буду. Тож, якщо що ж, якщо впродовж десяти днів ніяких повідомлень не буде і посилка не прийде, ну то відкриваю спор. Все-таки батарея коштувала не п'ять копійок, як прийшла на цей кабельок. Та й навіщо він мені потрібен? У мене нема абсолютно нічого, що я можу під'єднати до цього кабеля. Бо це мікро ю ес бі. У мене нет нічого абсолютно на мікро ю ес бі. Всім дякую за перегляд. Якщо була полезна така інформація, то якраз та по-любому буде полезно, може комусь теж хтось буде заказати акумулятор. І там, кстати, буде на цьому ім'я продавця. По-любому будет на, ну, на том, що я вставляв, як його, скрін. Запись екрану, во. Буде е, ім'я продавця, в нього, мабуть, нічого не замовляйте. Ну, відос я зараз викладати не буду, я почекаю. Як що нічого не прийде, то викину як є. Якщо прийде, то добавлю, що, блін, був неправ, так сказати. Це такі правила нової в AliExpress. Тому поки що все, чекаю. Для вас це секунда, для мене чекаю, скільки прийдеться чекати. Ну що, спустя п'ять днів прийшла мені посилка на, не на Укрпошту вже, а на Мей, чи якось так воно називається. Ось така от коробочка прийшла. І в ній, да, все вірно, інструменти для того, щоб розібрати телефон. І акумулятор. От такого от плану він. Даже с липучка якась ще посилку, кстати, не читав. А, шесть месяцев гарантии на аккумулятор. Но нет гарантии, если вы сняли логотип. Без разницы. Эм, получается, что да, я был тогда, получается, не прав. И все-таки, значит, в них така нова політика відправки. Ну, так то так, головне, що прийшло. Е, всім дякую за перегляд. Якщо цікава була та полезна інформація, ставте обов'язково комент і пишіть лайк. Всім пока.